Що пропонують автори? Потрібно від 5 відняти 4 спочатку, а потім додати 7. Це було би правильно, якби задача була така: не 4 пташки полетіло, а 4 горобці полетіли. Була б правильна схема. Друга схема, інша схема. Тут 7 треба відняти 4. Знову треба міняти умову задачі. Потрібно, щоб 4 голуби полетіло. Тоді це буде правильно. Тобто, ми хочемо навчити дитину, як неправильно розв'язувати задачу. А правильного розв'язку підручник не дає. Так що не тільки стовп і дріт тут цікавий. Тут куди не кинься, що не копни, отримаєш масу позитивних емоцій.
Скажіть, будь ласка, от була